Тепер переходимо до заднього відділу рюкзака. Можна відкрити ось так, можна відкрити ще більше, ось так. Зараз трошки набито, оскільки я витягував звідси акумулятори, накінечники для збирання щитів, ще накінечники для збирання щитів, накінечники для збирання щитів трошки меншого діаметру. Це вже більш не для збирання, це для підключення теплих підлог і так далі. Повітродувка Nitecore. Дуже класна річ, але втрачає потужність, якщо трошки вже підсаджена. Можна регулювати швидкість. В цілому дуже задоволений. До цього вже в мене було різні схожі трошки більші дуйки. Жодна не вижила. Ця поки що живе. Клей герметик прозорий. Зарядний пристрій Milwaukee M12 для акумуляторів. Завжди з собою, без нього ніяк. Далі металева протяжка. Теж десь щось за гіпсокартонною стелею протягнути. Плюс її в тому, що вона на своєму кінці має ось таке кругле колесо. І вона легше проходить. Але враховуйте, що протягнути її в трубу більше 10 метрів буде складно, оскільки вона тяжка. І подавати її в трубу реально важко. Далі відрізна машина Milwaukee. Машина, міні-болгарка, не машина. Якщо купуєте її в США або версію із США, то майте на увазі, що наші круги сюди не підходять, тому купуйте одразу і круги теж в США. Тут круг від DeWalt, який теж в США, оскільки там є невеличка різниця в діаметрі, і вони не підійдуть. Пістолет для молі найдешевший, не знаю, хто знає якісь класні, ну окрім Hilti, вони мені не сильно сподобались. Напишіть в коментарі, порадьте якийсь толковий класний пістолет. Далі Wiha. Тут нічого особливого, ще Wiha. Ще тут різні діаметри, їх всього 6 штук. Теж дуже класно виручають, особливо коли потрібно якісь кріплення для телевізора в бетонну стіну закручувати, то встановлюємо їх в шуруповерт, вон той, і він прям в нього вистачає його дурі, щоб їх закручувати. Тому задоволений ними. Milwaukee ліхтарик, теж, ну, без нього прям ніяк. Якщо десь в якихось темних місцях собі встановив, він заміняє як звичайне денне світло. Прям дуже яскравий. Є два режими. Надовго реально вистачає батареї, більш ніж на 8 годин ось такої батареї вистачає. А якщо в першому режимі, то здається, якщо не помиляюсь, то на всю добу вистачить.
Ось такий один нам зараз підсвічує. На упаковку не дивимось. А ну давайте ваші версії в коментарі, що це таке. Бутилочка, баночка — це не звідси, тому це з іншого. Але напишіть коментарі, як гадаєте, що тут всередині і для чого воно. Далі сверло двоєчка, ще маркер, набір головок від Coin Tools, теж дюймові. Ось так знімаються. Можна перевернути, тут є магніт, і ось так однією рукою незручно, ну так ними користуватися для шуруповерта. Вони, крім того, ще й можна використовувати їх на імпакт. Тобто вони ще й ударні. Тут набір сверл, набір біт, набір полотен для реноватора, набір кругів для міні-болгарки для ось цієї. Є ось така викрутка, яка теж бувають випадки, коли вона просто безцінна. Сверло Alpen. Максимально дорогуще, десь приблизно 20 з лишнім доларів одне сверло, але не сподобалось мені. Не треба писати, що перегрів і так далі. Я користувався ним раніше дуже повільно, з охолодженням, але Дніпро М, ось такі сверла, в них ресурс набагато краще. Набагато. А ціна разів у 8-10 дешевше, тому висновки я зробив. Ще одне сверло ударне для шуруповерта, універсальне, теж підходить по бетону. Далі щітка, десь якщо потрібно щось підмести, прибрати після себе, то легко. Замінні стержні для олівця піка для онтого. Це у нас твердий графіт, максимально тверді. Вистачає приблизно десь на 1,5 роки, може на рік. Щіточка для того, щоб прочистити отвір після сверління, якщо це потрібно. Так. Рулетка лазерна, вже їй більше 5 років. До сих пір працює і, що цікаво, ще жодного разу не мінялись у ній батарейки. Ось вона така. Уже кнопка і надписи витерлись, але до сих пір працює і я нею задоволений. Вона не так часто потрібна, десь переміряти штроби після електромонтажу або щось тому подібне, заміряти кабель, вона себе відпрацьовує.
Мультиметр цифровий Aneng. Теж недорогий Китай з цифровим екраном, автоматичний, не потрібно вибирати якісь параметри. Взагалі в мене інший є, але цей трошки меншого розміру, тому я його вкинув сюди, щоб він був. Міряє частоту, має безконтактний індикатор напруги, тобто ми не можемо просто піднести його до дрота і перевірити, чи під напругою він чи ні. Так, сверло, поки що його не витягну. Тут різний набір, все, що залишається з монтажів, різні дюбелі, клеми, заглушки на шини і тому подібне, розхідні матеріали. Набір гільз, гільзи ГМЛ для з'єднання проводів. Пресую їх ось халупа. Далі цифровий рівень від Coin Tools. Ось так виглядає. Теж цікава річ. Його можна використовувати в площині. Ось так бачимо, підлога крива. Можна використовувати ось так. Далі лазерний рівень Дніпро М. Підкупив мене тим, що він був доволі компактного розміру, але дуже великий в нього саморозряд. За тиждень він повністю сідає. Зараз він, бачите, не працює. Він розряджений. Шукаю якусь альтернативу, хто знає щось подібне, ось таких компактних розмірів, щоб бив прямо над собою, то буду вдячний за пораду. Цей не можу рекомендувати. Накінечники RG45. Вже немає місця, куди це все складати. Тут набір коронок. Теж буває потрібно вирізати світильники в гіпсокартоні, тому ось цей набір ці питання вирішує. Далі набір тріскачка із головками Tajima. Теж дуже якісна, мінус те, що часто випадають ось ці головки. Їх доводиться збирати по всьому кейсу. Але максимально недорогі і доволі якісні.
Тестер для перевірки інтернет-кабелю після того, як обтиснули розетку, підключили провід, який я десь показував, ось він. От, і перевіряємо на відповідність. Ось так він знімається. Теж дуже непогана річ, дуже компактних розмірів. Ось можна порівняти з рукою, він дуже маленький. Вага. Ще один набір сверл. Це нові сверла, там в боксі ось тут трішки вже старіші, тут більш новіші. Ну і універсальне ще одне сверло, коли потрібно там якусь зробити проходку для кабелю або щось подібне, тому це сверло теж періодично виручає. Ну, мабуть, оце тепер і все. Ось наш рюкзак. Зараз додам світла. Ось так він виглядає зсередини. Трішки розсипались накінечники. Ось такий. На перший погляд ніби не такий великий, але, як показує практика, ось це все в нього вмістилось, навіть в екран не влазить. Ось так. Рекомендую. Ось це моя колекція мого робочого інструменту для чистових робіт. Він не використовується там брудних, де штробляться, де прокладається кабель, де вирізаються отвори для підрозетників. Це для підключення розеток, світильників, люстр, перезбирання щитів, підключення різних там гібридних електростанцій, якісь допи, зміни. Все те, де мінімум пилу, ось цей інструмент для цього використовується. Все це купувалось не за один день, не за один місяць. З часом поступово збиралось. Більшість цього інструменту в мене не в одному екземплярі, оскільки ще є інструмент моїх колег, в них теж є подібні речі до цих. Якщо у вас є якісь запитання по інструменту, пишіть в коментарі. І цікаво, напишіть, чи знайшов для себе хтось якийсь хоча б один інструмент, про який він не знав і який він собі захотів. Дуже цікаво, кому що сподобалось. І що би ви додали б до цього інструменту, напишіть ваші коментарі, мені буде цікаво дізнатись, поспілкуватись. Можливо, хтось щось порадить теж сюди корисне, що б ви сюди додали. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.